І всім привіт, з вами broyaro, і сьогодні ми будемо грати за Австрію у сучасному світі у Age of History два. Так, нам спочатку треба розпустити всю армію, щоб було багато грошей. Ось тепер плюс дев'ять тисяч. І бали технологій прикачаємо у населення, економіку. Ну, населення і економіку. Я вже все це прокачав, і тепер давайте будемо просто збирати багато грошей. Так, у мене вже двісті двадцять дев'ять тисяч, і давайте вже когось захоплювати будемо. Давайте спершу захопимо Словенію. Так, раз, два, три, і мені треба тридцять тисяч армії. Так, режим карти, призовне населення. Е, призиваємо тут двадцять п'ять тисяч. І призиваємо тут п'ять тисяч. Так, ну шість тисяч, щоб було ще. Так. І розставляємо армію. Я розставив армію на кордоні зі Словенією. Словенія оголосити війну. І нападаємо з усіх провінцій. А вони зі мною якраз співвідносини покращували. Так, Словенія, мирні переговори. Тепер це треба асимілювати. Так, і кого ж би тепер захопити? Давайте захопимо Словаччину. Гарна ідея. Але, напевно, шістдесят тисяч вже. Бо так буде краще. Так, я вже розставив на кордоні з Словаччиною військових. Так, Словаччина. Ну. Так, і нападаємо. Так. Ну, всього ж на тисячу, вони не захопили мені столицю. Так, три тисячі вже посильніше. Так, захопила, захопила. Захопили, захопили і захопили. Так, захопили. А, так гарно. Надіслати вимоги. Так, і все. Тепер треба асимілювати це. Все асимілював. А що там в мене відносини з Україною? Чого тут така колотнеча? І давайте всіх військових у столицю. Ех, на ту частину Словаччини, яка залишилась, напала Польща. І це погано, дуже погано. І тепер мені, напевно, треба буде захоплювати Чехію, а й Угорщину. Ну, добре. Так, і давайте зараз Чехію, напевно, захопимо. Скільки провінцій? Раз, два, три. Ну, шістдесят тисяч вистачить. Так, тут на Угорщину напала Україна, і ми ділимо Угорщину, можна сказати. О, я захопив Будапешт. Круто. Все, де в них Будапешт? Будапешт тут. А, я все можу захопити. Окей. Надіслати вимоги. А, Угорщини більше нема. Більше асимілювати. І давайте я тепер назвусь. Так, тепер я Австро-Угорщина. Зберегти.
Тепер я Австро-Угорщина, я крутий. Чого я не можу монархію зробити? У мене тут принц стоїть, то давайте я... Чого я демократію зробити не можу? Давайте республіку зроблю. А, нічого не змінилося? Так, що в нас там цікавого? Румунія, як завжди, воює з Туреччиною, хоч в них були гарні відносини. Нічого такого. Що скажеш? Так, на кого би мені напасти? Можливо, на Сербію? Сербія не має ні з ким союзу. І вона не васал ніколи. Ні, і відносини в нас погані. Ну, можна нападати. О, які відносини тут країни? А, ну то давайте поки що будемо просто покращувати відносини. У мене з Україною є дружня цивілізація? Нема. А ні, є, є. Це добре. Так, тут дві провінції. Давайте по тридцять тисяч. Зараз все буде. Да, тут взагалі колотнеча така. Союзників... А, Україна, в неї союзників то нема. Але якось робив, що були. Але на Україну напали, напав союз. Польща, Румунія і Німеччина. І оця от вільна Білорусь. Це взагалі смішно. Так, я вже готовий нападати на Сербію. Оголосити війну. І шістдесят тисяч армій в одну провінцію. А тут тільки три тисячі. Сербія, мирні переговори. Так, ну давайте зараз всю армію відведемо у столицю. Так, балотехнології. Давайте в економіку. У мене шістсот тисяч цілих. Що я би міг купити? Давайте в Швейцарії оборонний пакт випросимо. Приймуть? <laughs> Не приймуть. Чого ніхто не хоче робити оборонний пакт? Подумають, що хтось на мене закличе, що? Щоб США напали, чи що? Напевно, зараз Косово захопимо. Не знаю. Давайте візьмемо тут вісім тисяч і її сюди відведемо. Хоча давайте вісімнадцять тисяч, так. Так, нормально. І зараз тут будуть військові. От якраз майже перед приходом військових побудувався арсенал і табір постачання. Круто же ж. Так, Косово. Оголосити війну. Ура, я захопив. У мене все вийшло. Косово, мирні переговори. Я все захопив. Так. І давайте все у Відень. Зараз там буде ще більше армії. Ну і на кінець я хочу захопити Чехію. Чехія. Оголосити війну. Ура! Я нарешті захопив. І тепер мирні переговори. Ну добре. З вами був Broyaro. Всім па-па-па-па.